Вітаю вас. Добрий день, добрий день. Так, витаю. Давайте познайомимось. Звідки ви, як вас звати? Я из Москви. Ви з Москви, як чудово. А, а я, я з я Києва. Києва. О, ні, из Киев Москва. а замечательно. Так. Ви а для чого ви Україну включили, якщо на секрет? А мені не, не Україну украинцы. що ви взяли що Ну, я щось так, знаєте, Припущення так, моє. Так, подумали, так. Я думаю, можливо, там хочете щось спитати в українців, вибачитись, можливо, за дії. Ну, Я я от удивляюсь, уже якийсь рік після Майдану пройшов, і люди не знають, хто їм взяв Майдан. А ви зараз так, про який і... Майдан говорите? У нас їх було декілька. Ну, перший Майдан, це де був Оранжевий Майдан, видно? Ні, це не перший був, це був другий. Ну, не Ні, це буду... дуже важливо. Ну, для вас важливо, я зараз говорю про Майдан 2014 року. Просто... Майдан року. Майдан почався в 2013 році, якщо ви про Революцію Гідності. А, а, а сценарій написаний року. Сценарій. сценарій був зарані написаний. Це ви маєте на увазі про медаль, яку замовили за освобождение Крима, коли там вже була вказана Ой. дата 20 лютого, а Нет, її надрукували в 2013 році. 20... Ви процес сценарію. Дата був написаний тогда, когда Крим вийшов з ПФ та став російським. Ви а є, знаєте, є що... документ, який підтверджує, що медалька була надрукована ж в 2013 я, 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 я році. Скажу, я скажу. Так, дуже цікаво. В 1991 році був збіренду в Криму, і вона вийшла е, в состав України. Медальку, Україна... медальку, про яку зараз ми говоримо, вона була надрукована в 2013 році. А референдум в Криму, який проводився в 91-му, так, 1 грудня 1991 року, так там по результатам, що у нас було, 54% Крим і 57% міста Севастополь проголосували за знаходження в складі України. В 91-му році. Так, в 91-му. Там виїхати. Наберіть зараз. 95... 91 році, 1 -го 40, грудня, да. був референдум. все 98% вірно. були за вихід із України. Ні, ви помиляєтесь. Да, да. Ні, ви помиляєтесь. Да. Да. Ні, ви помиляєтесь. Коли... Які -американці? американці? До чого тут американці? Доброго. Американці в цей час, коли вас, ви кажете вас. вони. Блогера, Вон, вони рятували Російську Федерацію від голоду. Ножки Буша там везлись. Ви ж в курсі, певно. Ножки Буша, везли, так. і вам ведуть зараз деньги. Ви і нам везлись, везли, і так, вам так, везли з ножки так, Буша. Так, а ще так, Україна і Казахстан на Росію відправляли зерно безкоштовно, щоб ви з голоду не подохли. Да. Да, Україна мільйон тонн зерна, а Казахстан півтора мільйона тонн зерна. Так, да, це було. Ви перечні іншу тему. Я сказав, Майдан 2014 года. Майдан почався в 13-му, ви помиляєтесь. Да, в 2013 році, так. Ну да, перед Новым годом, да. Не, не перед Новым, ще осень він почався. Ну да, ну осінь. Ну, восемь это так. Да. Так. Так, і... ну, так, так. Так. Почему вы его сделали? Вы его сами сделали? Украинцы Українці, Украины України, Да, мы сами вышли и сами сделали мои. Сами, сами, так. А так. вам просто американцы просто 5 миллиардов дали. Просто так помагалі п'ять та, мільярдів та, дали та, за та, цю суму, яку ви знов зараз взяли цю цифру. Певно, десь від пропагандістів Скабєвича Соловйова почули ти не пропагандисти. Ви маєте на увазі, це, увазі Нулан, заяву сказали. заяву Вікторії Нулан? Так так вона казала, що п'ять мільярдів це починаючи з 91-го року було вкладено в Україну. Почитайте, а, ск... а в Росії скільки Америка вклала гроші? Та вже почитайте. Почитайте дійсно, ну, почитайте пряму ну, цитату, сказав. переклад. Нуланд ну, да, американець сказав, все знають. Нуланд, так, що це починаючи з 1991 року, 5 мільярдів було там вкладено в Україну. З якого 91-го? З 1991-го починаючи. Почитайте, ну, відкрийте, ну, будь, будь ласка. Свободна. Не, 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 не Контекст уривок беріть, а почитайте повністю її промову. Я все читав, я все знаю. Ви англійською читали? читали? Я. Є Google переводчик. Ви англійську читали, певно, так? Я говорю, англійську. Давайте знайдіть, будь ласка, ще раз цю статтю і, будь ласка, ще раз перечитайте. Її. Добре, зайдіть в референдум 91-го року. 1 грудня 1991 року. Заходьте. Які проблеми? Аліса? Референдум 1991 года в Крыму. Ну, ну давай посмотрим. <говорит> Что там у вас играет? Ничего, на чё ты, Алису? <говорит> ...состоялся 20 января 1991 года. На голосовании был вынесен вопрос о воссоздании Крымской СССР как субъекта Союза СССР и участника союзного договора. No. ru.ratiki.ru Референдум о государственном и правовом статусе Крыма состоялся 20 января 1991 года. Большинство жителей полуострова поддержали воссоздание автономного статуса no. региона... Как Автономная субъекция... республика, так. Союзного договора. Ну, ну, що, і що тут такого? Так було. Єдине, знаєте, там єдиний цікавий момент вышла, є. Вийшла із составу України. Ні, не виходила вона. В ну, боже, Ви ж ваше тільки що сказали? А, а автономно вона була до того областю була. Була Кримська область. Але вже була автономна. Ні, не завжди. В 1935 році Сталін відмінив. В 1935-1935 році Сталін відмінив автономію в Криму. Була область. До е, 1991 року це була область. А з 91 року це стала Автономна Республіка. Про що? 1 декабря 1991 года 90,32% избирателей поддержали независимость Украины. После подавляющей поддержки... Дво. Правильно, поддержали независимость Украины. Вот вам Алиса и сказала. По итогам 1 декабря... 2019... 90 с лишним процентов. Правильно, підтримали незалежність України. Так? Правильно, вот вам Аліса і сказала. Да, 1 грудня да. так. А, а какого черта вы считаете Україну своєю? А чия це Україна. Она же вийшла з состави України. Україна не Даже... виходила із складу. Вот, на, на основі референдума. Україна не вийшла, не на, встигла вона вийти. Бюллетень, бюллетень є на... є бюлетень, але вона не встигла вийти. Там ціла процедура. Це, а не Це ціла процедура, щоб да, ми... вийти, щоб вийти. Ціла процедура є. Конституції, тому що конституція ви розумієте, що не встигли ми провести всю процедуру по виходу, а ви не дали вийти. Я кажу, що Україна не встигла вийти. Радянський Союз раніше припинив своє існування 26 грудня 1991 року. Прочитайте документ, тепер ще документ. Ну, кажу, прочитайте документ. Я, я, я дал документ. Ну, ви документ. дали правильно. Референдум, правильно. Україна ініціювала вихід з Радянського Союзу, але вийти не встигла. А, а Україна не, да, не, не дала вийти, просто ініцію. Як Ради це вона не дала. не дала вийти? Ви ж прочитали, а, що був референдум тільки що. Був референдум, був референдум. А, про що? Да. 1 грудня 1991 Україна року. Що це, чого, це він не дійсний? Дійсний цей референдум. Подійте, подійте. От ви спитайте, де Аліса? Давайте сюди, Алісу. Які результати референдуму в Криму 1 грудня 1991 року по Криму хай озвучить? 92% за вихід. За вихід звідки? З Радянського Союзу. Так. Дивіться. Потім, потім, по процедурі, мали бути там, що відбуватись деякі дії. Наприклад, навіть проводиться референдум чуть не взагалі на всій території Радянського Союзу. Але. 26 грудня. А когда Україна выходила из состава Советського Союза, то весь Советський Союз голосував про. Ви мене коли... чуєте чи не чуєте? Ви, не чуєте ви мене чуєте чи ні? Я ж вам розповідаю. Я ж вас вчу. сьогодні от безкоштовно акция. Щоб 26 грудня 1991 року на президії. Верховної Ради Радянського Союзу, головою президії за участю всіх 15 республік, було оголошено про те, що Радянський Союз припиняє своє існування. Все, ніхто не встиг вийти за винятком країн Балтії. Ви можете по-русски говорити? Я не все слава розумію. Я говорити можу, але не буду. У ну вас так, є Аліса, перекладайте. Я, я вам пожелаю, А я вам скажу, ідіть за руським воєнним корабльом. Шоу ну, вон пьес. Все. Ну, вот. Аліса добре його спалила. Що звук такий, що капець. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. Наявності, як чисті сорти найкращі бразильських, колумбійської та з інших країн зерна Арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео. Або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитеся на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Ох, типічний козак. Українець. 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 Это на каком языке? Украинскую. А, ну я по-русски говорю. Ну бывает, что не Для чего Украину включили? У меня все страны стоят. Я темы говорите? Ну, с украинцами обычно все в одной упирается. Либо мы с ними согласны кардинально, либо не согласны кардинально. Дуже цікавы, в чому же с ними погоджите кардинально? Ну, есть нормальные украинцы, которые кастрюлю не надели деле в 2014 году. а есть, видимо, такие, как вы. А что вы вкладаете в это понятие кастрюли на голове, дуже не А вы не помните 2014 год? Нет, я запытываю вас, что вы вкладаете. Я-то помню очень Но... долго. люди, которые надевали кастрюли на Майдане, на голову. А почему они ее одевали? Одягали, вы знаете? А, потому что приняли там закон какой-то, якобы запрещающий каски им носить. Таски, збиратися на, більше сторони... трьох людей, так, так, а, був а, такий з буквы. Если... А зараз mm -hmm. у вас какие закони? То есть, у вас сейчас можна допустимо э, вийти э, на Майдан Незалежності з російським флагом? З російським і покричати. флагом. Да. Ні, можна звісно, можна що його спалити. Це буде гарний Ну, А можна покричати Росія, ми хочемо бути з Росією. Можна ж покричати, звісно. А що буде с этим человеком? Недовго можна буде покричати. Но ну, вот почему люди, которые вышли а можете в поводу, что я не могу сказать, не перебивайте, сказать, что я не могу сказать. Мне А че, знаете, у вас люди в своєму році до конца зірку на десь якісь мене до конца Послушайте в кольори, до конца, кольори українського прапора вам дам время, і їх чомусь Ладно, засудили. А в очах, а в очах така печаль. Така печаль. Кто обидел Кто Кицу? Кто обидел Кицу? Кицу. Какой Кицу? Кицу. Кто кицю. обидел? Кто обидел? Не знаю. Не знаешь? Не знаешь. Шуко така. Шуко така. С Сурова. С Сурова. Челябинская. Челябинская. Баба. Баба. Чего тебе пришла? Чего тебе пришла? чего пришла? — Да, для чего пришла в четвертую летку? — Ну, с тобой, наверное, пообщаться. — Прекрасно. — Как у тебя дела? — Прекрасно. — Как у тебя дела? — Да вот Россия напала Та на Украину. Россия. Оккупанты Украина. тут. — Окупанты тут? — В Украине, да? российские. российские фашисты. — Да? — фашисты. — Наши фашисты, да? — Да. — Да. — А что творится там? — Напали. Вбивають людей, руйнують міста, обстрілюють дитячі лікарні по Україні. Дитячі майданчики обстрілюють. житлові будинки. Уявляєш? Уявляєш? Ну я понимаю. Угу. Ви навіть гірше за фашистів, за нацистів. Так ваші тоже нас обстрілюють. Так а чего, Васи прийшли до нас? Васі, прийшли до нас. От сиділи б вони десь бо там, на сахаліні. на сахаліні. На Сахаліні. Хто ж би туда стріляли? Я шов. А при чому не Сахалін? Ви обстріляли Курск. всі ці області, все обстріляли. Після того, як ви напали на Україну. на Україну. Угу. А ты откуда знаешь, что я из Сахалина? А что ты из Сахалина? А шо, ты из Сахалина? вообще, в, вообще живу в поселке. На Сахалине. На Сахалине. Да, очень далеко поселок там. Южно-Сахалинский. Южно-Сахалинский. Ну. No. Ну. No. И чем вот тебя Украина, образовала, Украина на Сахалине? образовала на Сахалине? Чего ты так видно, ты, ты Ну, а що ти вот думаєш, що будет дальше? Росія! Росія! Припини своє існування. Росія. Зникне, Росії не буде. Путін, Путін здохне, Росія. Путін зникне. Росія. Зникне. Росія. Росія зникне. Ви будете знову. Знов... просити по всьому світу, дайте, дайте, дайте нам пожерти, дайте нам пожерти. Дайте нам Знову Америка буде вас рятувати. А почему Путін він... Герша Гитлера. А ваш... Гирше Гитлера. Не, ну а ваш клоун тоже это... Шутleg. Зеленский клоун. Чего он клоун? <плес> он, он, не клоун. Он, он? Но, он, он не клоун. Ну да. Ну, краще уже будет клоун. Вот так вот Эдварда Вот <пип> так вот Эдварда Казачи. Так, с 2011, если ты не забудешь, когда начали ваши там окопы... корити. І ви начали воювати проти нас. У 2011? 2011-му? Ну, У 2011-му. У 2011-му. Знаєш, кажу 11-го. Я ж кажу 11-го. Е, подожди, 2014-го. 2014. 14 Так. 14-го. А де а, а, а де окопи копали? А, да, окопи копали? Де їх копали окопи? копали окопи? Я не копала окопи. Я знаю, що ти не копала. Я знаю, що ти не копала. Ну. Ну, ти бухала в цей час. Пухала ну, в цей час. А де окопи українці копали? А, окопи, українці копали. Наряд. Да. Ну, де вони копали? Ну, де вони копали? Mm. Кого копало? Да не ти? Да не ти. А хто? Хто окопи копав? Ну ваші. Ваш... Так. Наші, так. А для чого окопи, а копають? Для чого окопи копають? Ну что ж сидить, а Щоб Что сидіти, сидіти. сидіти. Так. Так. Mm. А як вони закопа нападали? Угу. Mm -hmm. uh -huh. Так і сейчас что, сколько вольна еще будет? Ну, поки у всех. Что? Поки. До останнього россиянца. росіянця. Сколько россиян? Черт чего знает, ски там грошки, там. Частина спилась. Частина спилась. Частина скололась. Частина mm. уже угу. mm. сдохла. Так скільки, вас там? А так, скільки вас там? Ніхто не знає, точно. Ніхто не знає, точно. А ваших скільки? Що наших скільки? Що наших скільки? Ну, що ти, вар... ти на мене дивишся? Що ти на мене дивишся? Що ти на мене дивишся? Шла вон, правильно. Шановні панство, скільки часу проіснує э, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, ми, точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив. Іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей!